Христос воскрес! Вчора на одній з парафій я приїхав і зустрів дівчинку, яка в четвертому класі приблизно, і кажу до неї, вітаюсь до неї, Христос воскрес. Так? Вона мені каже, воістину воскрес. Я дивлюсь і кажу до неї, точно? І вона так на мене подивилася і каже, я вірю, а ви чого ні? Сьогоднішнє, Сьогоднішнє читання, так і сьогоднішнє Євангеліє є властиве, властиво про це, про цю віру. Так? Навіть сьогоднішнє читання починається з тих, що велике число тих, які повірили. Так? Віра лежить в серці, всередині цього всього, так? Але що повірили в що? Так? Вчора святкували Благовіщення, і дуже чітко так, ангел сказав, архангел Гавриїл сказав до Діви Марії, Господь з тобою. Це є цей ключовий момент. Чи повірив я, чи вірю я, що Господь зі мною? Так? І яскравим прикладом цього є Никодим. Знаємо, що Никодим приходив коли до Ісуса на розмову? Вночі. Правильно, приходив вночі. Чому? Ну, тому що боявся, так? Він був високопосадовець, займав високу посаду, був поважаний, так? Повагу велику мав серед юдеїв, так? І приходив вночі, мав страх. Але що відбулося з Никодимом, коли Ісуса Христа розіп'яли? Так? От Йосиф Ариматейський і Никодим, щось змінилося. Так? Описується теж в Євангелії про те, що е, зразу так, після того, як Ісуса розіп'яли, прийшов Йосиф Ариматейський до Понтія Пилата, так, попросити, що? Щоб зняти тіло з хреста. Так? Що відбулося? А, але він був таємним учнем. Так? І тут приходить явно, скажімо так, Ісус був не на хвилі популярності, не на найвищому, не на найвищому рівні, так? Тому що помер ганебною смертю, вважалося. І так само приходить Никодим, який приходив вночі, приходить днем. Так? Що? І приносить що? Оливу, так? Щоб намастити тіло Ісуса. І більше того, вони намащують це тіло Ісуса. Це було незвичне для цієї традиції, взагалі незвичне. Чому? Цим не займалися високопосадовці, цим не займалися чоловіки. Тіло коханої людини завжди змащувала е, жінки, так, жінки. Це означає про те, це означає те, що Щось відбулося, так? Напевно, Никодим в цьому моменті, можливо, можемо сказати, в певній мірі народився по-новому. Відчув це Господь з тобою, відчув цю ціну, так? Але е, що спонукало його до цього? Так? Що спонукало? Властиво, усвідомлення того, ким є Христос, ким є Господь, і що це все не закінчується смертю. Так? Тому що е, Христос є справді тим, хто заплатив за кожного з нас своїм життям, агнцем. Так? Воскр... Так в нас на парафії в Рахові е, такий гарний теж є обрус з таким великим агнцем, так, цим пасхальним зображеним. І я завжди задумуюсь над цим, так? Бо книга «Вихід», книга «Вихід», дванадцятий розділ, говорить дуже цікавий текст, так, до Мойсея, так, що ви маєте що помастити двері одвірки кров'ю агнця. Так? Але в цьому ж дванадцятому розділі говориться трошки нижче, там в двадцятих віршах, про те, що але так, не виходьте до ранку з дому, щоб губитель так, вас ну, не забрав. Губитель не збирався розбиратися в цю ніч, так, пасхально, коли ходив по єгипетській землі, в тому, чи ти єврей, чи не єврей, якщо твої одвірки були не помазані кров'ю агнця. Тобто Мойсей знав, що це тільки звільнення політичне, а ми потребуємо ще звільнення такого, яке може подарувати лише Христос. І Він подарував своєю жертвою. Через це змінюється життя один за одним. Так? Марії Магдалини ми читали в часі Воскресіння, в часі Октави, так? Жінок, які там були з нею. Потім змінюється двох учнів, які там з Емаус, в Емаус йшли, так? В той самий же ж перший день. Потім змінюється і інших учнів, які там на перший день вечором побачили, і на восьмий день знову побачили. Тома змінюється, про якого ми чули і читали. І Никодим, так, з Йосифом Ариматейським змінюється теж. Властиво, мені здається, що чи не найперше, зразу в цей момент, коли він, коли вони ще після того, як Ісус був розіп'ятий, так, приходять, приходять вже не вночі. Це є те, що вони пустили цього Господа в своє життя.
Бо питання, чи я вірю в Воскресіння Христа, є важливим, але для того, щоб повірити в Воскресіння, потрібно повірити в цю благовість, благовіщення, що Господь зі мною, що Господь з тобою. Дорогий брате та сестро, Господь з тобою. Це не фантазії і не вигадки. Це не відбувалося лише дві тисячі років тому. Це відбувається і зараз. Я дуже люблю в YouTube наблюдати, дивитися різні свідчення. Так? Ну, зазвичай чомусь немає перекладів українською мовою, іноземною завжди свідчення людей, як діє Бог в їхньому житті. І нам, наприклад, хтось дає свідчення, як Бог війшов в їхнє життя, ролик, не знаю, хвилин п'ять, десять, різні. І під цими роликами зазвичай коментарів шість тисяч, вісім тисяч, дванадцять тисяч. І ці коментарі описують теж, і в моє життя війшов Христос, і я був наркоманом, а вже не є, і я був розбитий, я був в депресії і вийшов, я, я, я. Люди свідчать і зараз про те, що Бог входить в моє життя, і вони виходять з темряви на світло. Дорогий брате та сестро, проаналізуй свій день. Я більш ніж переконаний, що ти знайдеш не один момент, коли Господь діє, коли Господь стукає в твої двері. Є така картина, знаєте, зображення, де Ісус стукає в двері. Так? Але там є такий нюанс, ручка тільки з однієї сторони, з внутрішньої. Ці двері – це є двері нашого серця. Господь хоче помастити наше серце і наше життя, ці одвірки своєю кров'ю, якою за нас заплатив, щоб ми воскресли, щоб я і ти прийшов до неба, щоб так само, як ця дівчинка, яка спитала мене, що я вірю, а ви чого не вірите, так? Щоб ми могли твердо і чітко своїм життям, не лише словами сказати «І я вірю. Амінь».